Цієї прикормки зараз усі дуріють. Ідеально як для себе перекусити, так і на подарунок комусь. Вона неймовірно гарно виглядає, а на смак це просто вау. Тому давайте покажу, як його приготувати в домашніх умовах. Найголовніший етап – це темперування шоколаду. Це треба робити за допомогою термометру. Його я замовила на сайті Пром, бо там можна замовити буквально все. Для початку ми зважимо наш шоколад і ділимо на три частини. 2/3 ми розтоплюємо на водяній бані, вимірюємо термометром, 45 градусів вже буде достатньо. Я трохи перетримала, тому охолоджувала трохи довше. В розтоплену частину всипаємо відкладений шоколад і охолоджуємо до 30-33 градусів. Для зручності я перелила шоколад в стаканчики, воно в мене охололо до 31 градусу. Просто ідеально. І це вже у нас темперирований шоколад. І весь процес темперування я відслідковувала термометром. Для зручності я нанизала полуницю на шпажку. І все просто окунаємо в темперирований шоколад та залишаємо застигнути. Різниця темперованого шоколаду від звичайного тим, що він не липне до рук. Тому тепер і ви знаєте, як зробити цю смакоту в себе вдома. Тому хочеш замовляйте термометр на промі.